Ось так виглядає прогулянковий блок до колясочки El Camino Riviera. Це є зараз нижчий варіант.
Я дивлюсь, як ти ростеш, і серце тихо співає.
Якщо ми додамо адаптери, ми його піднімемо. Буде вищий візочок.
У кожнім русі, у кожній мах, і світ навколо розцвітає.
Досить симпатична, гарна колясочка в літньому варіанті. Капюшончик ще розсувається.
Ти моя маленька любов, ти мій всесвіт без розмов, малюю щастя кожен день.
Звісно, цей блок йде реверсним. Ось так виглядає сама колясочка. Це її вигляд без адаптерів, нижча висота.
Ти мій ранок і мій день.
Зараз подивимося, яка висота буде на адаптерах. Коляска має кнопки пам'яті, за рахунок чого люлька легко знімається.
Ти моя маленька любов, ти мій всесвіт без розмов, малюю щастя кожен день.
І коли ми поставимо адаптери,
Ти мій ранок і мій день. Ми з тобою разом мріємо, мама й тато поруч є, ніжно пісню цю співає, ніжність в серці розцвітає.
люлька стає набагато вищою.
Перші кроки, перший подих, теплі очі, цілий світ.
Ось. Збільшуємо висоту ручки, яка регулюється центр положення.
Наше щастя в кожнім погляді, у твоїх долоньках світ.
І маємо ось таку колясочку. До речі, в цьому кольорі вона виглядає дуже шикарно. Цей колір у нас вже йде в повторі. У нас вже був такий колір, але він настільки класний, що його просили привезти ще.
Ти моя маленька любов, ти мій всесвіт без розмов, малюю щастя кожен день.
Нагадую, в тих люльках є е, У Ф-фільтр, захист від дощу і від сонечка.
Ти мій ранок і мій день.
Сама люлька виглядає дійсно класно, шикарно.
Ти моя маленька любов, ти мій всесвіт без розмов, малюю щастя кожен день.
Ось так. Хочу сказати, що всі колеса йдуть на амортизаторах, і передні, і задні.
Ти мій ранок і мій день.
Легко блокуються, легко знімаються однією кнопочкою. Ось яка амортизація йде на колесиках. Хто ще не придбав собі колясочку, просимо завітати до нас. У нас досить багато гарних різних варіантів. На любий смак, гаманець і колір.